Привіт усім, хто на моєму каналі. Покажу, які у мене є гарбузи. Такий є жовтенький, такий у нас є бежевий. Такий навіть є гарбуз, він похожий на кавун. І зелененький є у нас красень. Такий сивий чи зелений, сивого кольору. Ось і оранжевий. У нас є ось такий гарбуз. Ось який ще один такий виріс. Вони зараз ще на полі дозрівають. Скоро будемо збирати наші гарбузи, наш врожай. Ось білий є такий, такими крапочками гарбуз. Ось ще у нас який красень виріс. Ось ще такий зеленого кольору. Ось такий гарбуз. Гарбузи бувають різних кольорів. Дуже різних, різноманітних. Ось ще жовтий такий оранжевий гарбуз. Ось такий у нас є досить величезний гарбуз. Такий світло-оранжевий. Це у нас такий білий виріс гарбуз. Ось який красень. Який він має колір. Трохи оранжевого, трохи зеленого. Такий у нас гарбузик. Ось є ще у нас ось такий дуже темно-оранжевого кольору. Такий невеликого розміру, середнього. Ось ще один є такий оранжевого кольору гарбуз. Це у нас виріс величезний красень гарбуз такого кольору. Такі у нас гарбузи. Ось город гарбузів, і всюди тут є урожай гарбузів. Скоро треба буде збирати до заморозків.
Гарного вам дня! Дякую, що дивились моє відео. Всього вам хорошого. І до наступних відео. Па-па, до побачення!